<clears throat> Мій проєкт з інформатики на тему «Розвиток ай ті-технологій, тенденції та майбутнє». Вступ. ай ті-технології сьогодні визначають розвиток сучасного суспільства. Вони швидко змінюють всі сфери діяльності і їхнє значення лише зростає. Давайте розглянемо, як ці технології розвиваються, які є глобальні тенденції і чого нам очікувати в майбутньому. Етапи розвитку ай ті-технологій. Перша хвиля тисяча дев'ятсот п'ятдесяті — тисяча дев'ятсот сімдесяті. Початок комп'ютеризації, перші комп'ютери, основи програмування. Створення перших систем управління базами даних та оперативних систем. Друга хвиля тисяча дев'ятсот вісімдесяті — двохтисячні. Розвиток персональних комп'ютерів та мереж інтернет, мобільні телефони, розвиток програмного забезпечення. Поява перших глобальних технологічних компаній Microsoft, Apple, Google. Третя хвиля двохтисячні сьогодні. Стрімкий розвиток мобільних технологій, інтернету речей I O T, штучний інтелект, хмарні сервіси, велика кількість стартапів, розвиток блокчейн-технологій і криптовалют. Майбутнє ай ті-технологій. Перспективи на найближчі роки. Штучний інтелект, А І, інтелектуальні системи, що можуть самостійно навчатися і приймати рішення без втручання людини. Квантові обчислення. <clears throat> Величезна швидкість обчислень, яка стане проривом для всіх технологічних сфер. Роботизація та автоматизація. Роботи будуть виконувати все більше завдань від виробництва до сфери обслуговування. Інтернет речей I O T – взаємозв'язок різних пристроїв, що створює ще більш інтегроване і автоматизоване середовище для людей. Віртуальна і доповнена реальність V R A R – вони змінять е, способи спілкування, навчання та роботи. Шляхи розвитку ай ті-технологій. Інвестування в освіту та дослідження, підвищення рівня освіти в галузі ай ті та створення нових освітніх програм. Інвестування в дослідження та розробки нових технологій, таких як А І та квантові обчислення. Політична підтримка інновацій. Сприяння урядів у створенні сприятливих умов для розвитку технологічних компаній, податкові пільги, гранти на дослідження, розвиток цифрових інфраструктур та інтеграції нових технологій в державні структури, створення стартапів та бізнес-екосистем, створення умов для розвитку стартапів у сфері А І, I O T, блокчейн, A R, V R, спільне співробітництво підприємств з науковими установами для розробки нових технологій, розвиток кібербезпеки, зростаючі загрози для інформаційної безпеки, тому потрібно розвивати нові рішення для захисту даних і мережі.
<clears throat> Лідери з розробку ай ті-технологій. Статистика розвитку ай ті в країнах. США. Найбільший ринок для ай ті-компаній нараховує понад п'ятдесят відсотків глобальних інвестицій у технології, провідні технології гіганти Google, Microsoft, Apple, Tesla. Китай – лідер в розробці штучного інтелекту та високих технологій, таких як п'ять джі, робототехніка і відомі компанії на зразок Huawei та Alibaba. Південна Корея – країна з найбільшим розвитком технологій п'ять джі, виробниками смартфонів Samsung, а також лідер в розробці робототехніки та високошвидкісного інтернету. Японія – провідна країна з розробку робототехніки, автоматизації та індустрії чотири точка нуль. Відомі компанії Sony, Toyota, SoftBank активно інвестують в нові технології, зокрема в штучний інтелект і біотехнології. Велика Британія є важливим гравцем в сфері технологій, зокрема в розробці фінансових технологій, фінтех і штучного інтелекту. Останніми роками активно розвивається в галузі квантових комп'ютерів та інтернет-безпеки. Розвиток ай ті-технологій в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році. Кількість ай ті-компаній в Україні зареєстровано сім тисяч дев'ятсот сімдесят сім ай ті-компаній, що на нуль цілих чотири десятих відсотки більш ніж у попередньому році. Експорт ай ті-послуг. За перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року експорт ай ті-послуг становить майже три цілих двадцять одна сота мільярд доларів, що на п'ять відсотків менше порівняно з аналогічним періодом дві тисячі двадцять третього року. Частка ай ті-індустрії в економіці. ай ті-сектор забезпечує чотири цілих чотири десятих відсотки ве ве пе країни, залишаючись однією з ключових експортно-орієнтовних галузей. Кількість фахівців. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік в ай ті-індустрії України працює понад двісті тисяч спеціалістів. Рівень доходів. Медіанна зарплата ай ті-спеціалістів в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році становить дві тисячі шістсот тридцять доларів, що на двісті сімдесят доларів більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році. Гендерний баланс. Чоловіки становлять сімдесят чотири відсотки ай ті-фахівців в Україні, тоді як частка жінок зросла до двадцяти шести відсотків у дві тисячі двадцять четвертому році. Віковий розподіл. Найбільша частина ай ті-спеціалістів припадає на вікову категорію від двадцяти шести до тридцяти п'яти років. Вплив війни. Попри військові дії, ай ті-індустрія України демонструє стійкість, зберігаючи значну частину експортних надходжень та робочих місць. Примітка. Дані актуальні станом на дві тисячі двадцять четвертий рік.
<clears throat> Інноваційні технології дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі тридцятий рік. п'ять джі та майбутнє шість джі. п'ять джі технології вже активно використовуються, але шість джі обіцяє ще більшу швидкість і глобальне покриття. Розвиток автономних транспортних засобів та інтелектуальних міст для, на основі шість джі. Штучний інтелект і автоматизація. Зростання використання А І для аналізу великих даних, прогнозування медицини та управління процесами. Автоматизація виробничих і побутових процесів за допомогою роботів. Квантові обчислення. Прогнозування, що квантові обчислення значно прискорять процеси в обчислювальних задачах, таких як криптографія, металіор... метеоролознавство та е, розв'язування складних математичних проблем. Технології, які змінять, змінюють світ. Інтернет речей I O T. Підключення всіх пристроїв до інтернету від смарт, смарт-будинків до, е, розу, до розумних міст, де всі процеси автоматизовані. Блокчейн та криптовалюти. Блокчейн дозволяє зберігати і передавати дані без посередників, зберігаючи високий рівень безпеки. Зростання популярності криптовалют як альтернативних форм фінансових операцій. Віртуальна і доповнена реальність V R, A R, V A R, V R дозволяють створювати нові досвіди в освітніх і розважальних сферах, а також в медицині та виробництві. Виклики на шляху до майбутнього. Захист персональних даних у зв'язку з ростом даних необхідно забезпечити їхнє збереження та безпеку. Роботизація та наслідки для ринку праці. Зміна людей роботами в багатьох сферах може призвести до зростання безробіття. Етичні проблеми А І та автоматизації. Як зберегти контроль над технологіями і уникнути ризиків, пов'язаних з їхнім застосуванням. Стратегії для розвитку ай ті-технологій в Україні. Підтримка стартапів. Створення екосистем для інновацій, розвиток іну-, інкубаторів для молодих підприємств. Освіта та цифрові навички, розширення програм навчання у сфері ай ті та підготовка високо-, висококваліфікованих спеціалістів. Інвестиції в інфраструктуру, підвищення якості інтернет-з'єднання та розвиток фінансових платформ для бізнесу та державних послуг.
Підсумки та висновки. ай ті-технології швидко змінюють світ від штучного інтелекту до блокчейну. Нові інновації відкривають безмежні можливості для різних сфер життя. Важливо, щоб ми <clears throat> адаптувалися до змін і створювали умови для подальшого розвитку технологій. Вже сьогодні ми стоїмо на порозі нової ери, і наша здатність адаптуватися визначить наше майбутнє. Дякую за перегляд!